Нормально, говори, что ты хочешь.
Ну, сьогодні ми отримали постанову чергового окружного адміністративного суду міста Києва.
Давайте я через 5 минут перезвоню.
Суддя Огурцов, як і інші судді, порушив Конституцію, порушив рішення Конституційного суду, порушив постанови Вищого адміністративного суду України, який зобов'язує суддів розглядати такі справи про заборону мирних мітингів обережно, всебічно.
Що він сказав?
Суддя Огурцов написав, що він погоджується з Генеральною прокуратурою, м'яко кажучи, між строчок, з позовом Київської міської державної адміністрації і забороняє будь-кому, громадянам, фізичним, юридичним особам проводити мирні мітинги під стінами Генеральної прокуратури України з 1 березня по 31 грудня 2013 року.
Чому? Чому вона аргументує?
Стоп.
Генеральна прокуратура.
Да, стойте.
Зараз, зараз, зараз. Готовий?
Нет, еще нет. Пишу.
Чому вони це аргументують?
Аргументи, які наводила позивач Київська міська державна адміністрація, які писалися в стінах Генеральної прокуратури, не отримують жодної критики. Суд, ну, згідно чинного законодавства, суддя всебічно, повно, аргументовано на своє внутрішнє переконання страхали суддю чи інші речі, ми не знаємо. Але ми знаємо, що суддя Огурцов, як і інші судді, піддався тиску влади і заборонив мирно проводити мирні мітинги громадянам під стінами Генеральної прокуратури.
Чому?
Для чого це?
Стоп.
Влада в черговий раз хоче продемонструвати
Менять, хочеш?
Можно я подойду? Да, мне нужно поменять чувствовать.
Давай только уже все, хорошо?
Да, все,
Не справляюсь. Я маю на увазі, чому вони аргументують, що...
Нічим. Я зараз скажу.
Пишу.
Чинна влада, на наше глибоке переконання, хоче показати громаді, світовій спільноті, що в Україні відсутні будь-які прояви корупції, будь-які відсутні прояви вибіркового правосуддя. І, відповідно, люди не виходять, не протестують. А раз люди не протестують, то в них все гарно, красиво, ми живемо в красивій багатій країні.
Послухайте, пане Богдане, ви там ламали скло чи що? Чому саме під ГП вам забороняють мітинги?
Я повторю, що в стінах Генеральної прокуратури був написаний позов, який від імені Київської міської державної адміністрації було поданий до суду. Як докази до цього позову були подані виставки Державної автоінспекції, що люди, які проводять мітинги, перешкоджають руху машин.
В той же час кожного дня сотні машин під знаками, які забороняють стоянку, під Генеральною прокуратурою, можливо, начинені взривчаткою, ми вчора казали судді, їх потрібно звідти забрати, тому що вони створюють реальну загрозу не тільки громадянам, які підходять на прийом, а й працівникам Генеральної прокуратури, Генеральному прокурору, тому що завтра в будь-який час той Мерседес, Лексус, який стоїть, можна підставити будь-яку бомбу і взірвати цю всю Генеральну прокуратуру, і втратять, як кажуть, здоров'я і інші речі. Ми упереджали і просили, що всі припарковані машини ГАІ були забрані звідти евакуаторами, тому що вони створюють загрозу всім, кому не є.
А яким саме організаціям забороняють? Вони перераховують чи?
Саме, ви розумієте, є чинне законодавство. Є сторони в справі, позивач, відповідач, треті сторони. А інших осіб немає. Бо якщо суд доводить, що заборонити іншим особам, то іншим особам вони повинні бути учасниками процесу. Інші особи повинні бути повідомлені хоча б через засоби масової інформації. Мова йде не йде, що заборонити акцію одній організації, одній людині в певний час. Мова йде про до 31 грудня, то великий термін повідомити всю громаду, підстави правові. Суддя повинен був так зробити, повідомити, обмежити тим, хто хоче з 1 березня прийти. А чому 1 березня? Бо перша п'ятниця місяця генеральний прокурор здійснює особистий прийом. І щоб оце не здійснювати особистий прийом, то забороняється на цілий рік, по суті. І суддя, якби був би людський, людяний суддя, якби присягу, яку він приймав у Верховній Раді, служити народу України. Сьогодні більшість суддів, хороші судді, але є саботажники, каже Віктор Федорович Янукович, наш президент, які саботажники і в стінах суду, і в стінах Київської міської державної адміністрації, і в стінах Генеральної прокуратури, які саботують.
Пане Богдане, прочитайте, будь ласка, результативну частину, там, де пишуть про інше, от саме результативну частину.
Постановив адміністративний позов Київської міської державної адміністрації до ВГО «Народна солідарність та соціальний захист та взаємодопомога», членської благодійної організації «Шанс Плюс», фізичної особи підприємця Гантук, Овчаренка, Тверезий Київ, громадської кампанії «Форум порятунку Києва», третя особа ГУ МВС у місті Києві, Сімейко Богдан Андрійович про обмеження права на мирні зібрання, пікетування, піші ходи, демонстрації, мітинги, збори, щось інше шляхом заборони всім перерахованим та іншим суб'єктам, які матимуть намір навіть реалізувати право на мирні зібрання, проведення заходів з 1.3.2013 року по 31.12.2013 року по вулиці Різницькій та вулиці Гусовського у місті Києві, а також на прилеглій території.
Тобто мова йде, що заборонити всім всяк проводити будь-що. Але завтра, в п'ятницю, я особисто, Цімейко, з плакатом, як громадянин України, як патріот, прийду на мітинг, на підтримку сам.
А ви не порушите закон, вас можуть арештувати.
Я не порушую закон. Суддя порушує Конституцію, закон, хай його засудять. Хай одного суддю є в нашому адміністративному суді 5 суддів, які ми будемо виносити на рішення про заборону виїзду за кордон, які такі рішення приймають. Тому що тільки в Україні можна приймати такі рішення антизаконні, антиконституційні, кримінальні, і не нести будь-якої відповідальності.
Останнє уточнення, ви дуже часто проводили різні акції, так? Це перше таке рішення, чи у вас було таке, що...
Це система, це система. Ми на днях під окружним адміністративним судом вкладники кредитних спілок, яких обікрали, я як підприємець, якого обікрали в банку комерційному, тому рекомендую всі гроші, так сказати, подумати, де тримати. І нам 5 разів забороняли під стінами Національного банку проводити мирні мітинги, зібрання.
18 тысяч инвалидов внесли деньги на паевое строительство
5 разів. Ми, звичайно, на всі рішення подали апеляції, касаційні скарги, які сьогодні знаходяться в судовому провадженні.
и ничего не могут одного метра получить.
Але під стінами Національного банку нас б'ють, нас шантажують, погрожують, по мобільними телефонами погрози йдуть,
Да? Это, а участок кому принадлежит? Участок кому? Дільниця кому принадлежит?
Покажіть.
залякують сім'ї.
Киев мы сдали, вот иск подаю на 42 миллиона
Твой син покойник, зальется кров'ю, зараз я вам продемонструю. Я написав заяву про скоєний
Угу.
Попову.
злочин, віддав
Угу.
Понимаете?
Угу.
в Дніпровський РОВД, попросив порушити кримінальну справу, зареєстрували, але кажуть, що слідство не ведеться.
И пишут отписку, мы деньги не получали, вот банковские проводки тут все. Все. Банда.
Я зараз вам покажу.
А чому Приватбанку вам не забороняють провокацію?
Забороняють.
Почему? Що там? Ви кажуть, що заважають руху.
Ничтожные и жалкие людишки воруют у народа моего не только пенсии, сберкнижки, а все, что есть еще вокруг него.
А там просто ми мішаємо людям проходити по тротуару, ми мішаємо роботі вищої банківської установи. Саме цікаво, що не тільки бізнесмен банку, на всій
Дякую. А ваш телефон тут є, да?
Да, тут есть мобильный и интернет, все.
інститутській тепер не можна підійти до нашого омбудсмена,
Ну.
И сейчас забирают офис.
уважаемої в деяких правах Лутковської.
А я бесприбыльная контора, с пенсии плачу. В 5 раз повышают цены.
Це рішення суду. Суддя прийняв рішення і прийняв таке рішення на днях, до 31 березня цього року заборонити на всій інститутській проводити.
Я инвалид, и у нас инвалидная организация. Люди над нами живут в 4 раза меньше платят, чем нам выставляют. Ну какая-то справедливость должна быть.
До президента не може тепер прийти маса людей, тому що є заборона проводити.
Я в Чернобыле 188 суток отработал бесплатно.
Звичайно, звичайно, так.
В Чернобыль многие ехали за деньгами, знаете,
Да. То, можливо, воно у мене навіть є в папочці, зараз я вам покажу.
Угу.
заработать, потому что люди хотели.
Так.
А я свое отработал, доеду до Киева, вызывают снова.
Не одна, їх приходило дуже багато різного характеру.
Ты нужен, ты нужен. Ну ладно, возвращаюсь.
Генерал-майор казачества. Какого казачества?
Ти рискуєш стати дівчинкою.
Вильного, давайте я вам другую дам, у меня уже чин выше.
Це погрози, ну так, типу, ти рискуєш стати дівчинкою, зараз далі.
<laughs> Ой.
З телефона 095 383 46 55 смс-ка.
О, о, вот дает.
Твой сын покойник. Це коли було? Це було 27.11.2012 року. Були дзвінки моїй дружині на мобільний телефон, звідки знають, ми можемо догадуватися.
Угу.
Сину, в мене 4 сини,
Ой-ой-ой, что творится.
А можна відфотографую ваш позов на 42 мільйона до
Ну, напередодні були інші події, знаю,
Ха-ха,
Київради?
кожного четвера в 10 ранку я був на Хмельницькому біля Національного банку з іншими особливими громадянами.
будь ласка. Ну, я ж хочу зараз штамп поставить. Может, положить на капот?
І в той же день в четвер
Да, було б.
А?
Давайте на мою ухвалу.
ДАВІ, влада, налогова міліція, поліція, перевірки, кожного четвера, щоб ви знали.
Щоб на мою А, у вас папка. Зараз.
19 січня перше, Водохреща, велике свято християнське. Я під Національним банком, а в нас перевірка. Штрафи за області 200-500 тисяч гривень. Дякую, гарні судді в окружному суді знаходяться Скачок, Добрянська, інші, які виносять гарні рішення, правильні, справедливі, як в даній ситуації, так і інших громадянах. Но є судді оборотні, перевертні, саботажники, диверсанти, які підривають устої, національну безпеку України, тому що національна безпека – це захист конституційних прав людей, честі, гідності людини. Так не можна топтати, за це треба відповідати і будуть відповідати.
Давайте крупно знімемо ці надписи, да? Давайте.
Давайте потім, якщо що, я так перші дві сторінки сфотографував. Якщо нас зацікавиться, я от вам
А.
За мною прослушка, спостереження зовнішнє,
зателефоную, і ми знімемо детальний репортаж про це.
Да, да, будь ласка.
Добре? Мене звуть Вадим Торопов.
повністю. Я фальшивомонетчик, я єдиний, пане Козак, я в Україні, от в камеру кажу, в Україні я тільки єдиний фальшивомонетник.
Мы, перша в світі Чернобыльская организация, защитили миллионы людей. Лично я все же заработал в Чернобыле, 9 месяцев работал в Москве, бо раньше все законы писались в Москве.
Нема більше. Національний банк мене більше грошей не хватає, і щоб мені,
Угу.
И приехал только тогда, когда удалось провести там круглосуточный мировой телемарафон, чтобы привлечь внимание и деньги к Украине.
як громадську діяльність заборонити, мене проти мене порушили справу фальшивомонетчика. На моїй роботі дівчина вкрала 8 пляшок горілки донецької, що вона пішли нових.
И только тогда мне в Москве предлагали должности, квартиры, все.
Віддали на експертизу, експертиза показала, що марки заводські, але там хтось щось питає.
Но тут наша земля, тут наши предки.
А що це у вас за значок депутат Верховної Ради КСУ?
Хтось наріже, мабуть, якісь консерви.
Это Казацкой рады старейшин.
Ага.
<laughs>
І Мазепи вон знак, я бачу, так, на тій зірочці.
Ну да. <laughs>
Ну, тобто будуть
Угу.
А.
мене залякали, йдуть по електронних.
Вам будет интересно, пока еще я есть до субботы в офисе. У нас офис хотят забрать тоже. Видите, сколько должны?
Угу.
Вот такая банда. Им все мало.
Не, ну, будем разбираться. Хорошо.
Вы понимаете, вот уничтожают гражданское общество. Это первый шаг. А второй шаг – исчезнет страна, не будет государства.
Провір почту.
Вот в чем трагедия.
А вот скажите, у вас вот и георгиевская ленточка, и вот знак такой вроде как напоминающий Героя Советского Союза, только с мазепинским гербом.
Это мне вручили 2 года назад в Украинском доме.
Угу.
Был форум делегаций, значит, Белоруссии, Казахстана, России и Украины.
Тобто мене проводили і ваш ждет казенний дом.
Ну, я один получил орден, ну, за старые заслуги.
Угу.
Так что
А георгиевская ленточка — это как знак поддержки союза с Россией? Или, да?
Как сказали вы?
Как знак поддержки союза с Россией у вас георгиевская ленточка? Или как, что она символизирует у вас?
А, ну это символ жертв, который наш народ понес в самой кровавой войне.
Та ніхто нічого. Тому то нічого. Дай Бог йому. А я розкажу для чого.
А вообще, я считаю, что Европейский Союз нужен олигархам, не народу Украины.
Ви розумієте, якщо би чесно бути логічно справедливим, на місці генерального прокурора я би це рішення прочитав, що
Понимаете?
Угу.
Вот.
от воно дуже-дуже незаконно і сьогоднішній момент саботує саме роботу Генеральної прокуратури, тому що, ви розумієте, коли кажуть, що Генеральна прокуратура погано працює, і кажуть, не дають можливості збиратися, і це рішення лише зле, супротив, люди будуть супротив Генеральної прокуратури по-любому будуть якісь, знаєте,
Нам нужно думать о восстановлении экономических связей, прежде всего, о восстановлении промышленности, сельского хозяйства, создания рационального производства товарной массы. Хотя бы у китайцев уже не стыдно учиться, у поляков,
Угу.
ходити будуть, може забирати, може виганяти, може бити будуть, то це красить Генеральну прокуратуру чи ні?
которые еще недавно были самые нищие, а сегодня процветают. А мы уничтожаем.
Мені здається, що це антиреклама Генеральної прокуратури, антиреклама Кузьміну, антиреклама Пшонці і іншим працівникам прокуратури.
Молодежи нет никакого будущего, никакого просвета. Кравчук, этот хитрый лис, да, подарил народу кравчучку.
Багато кого є нормальні, є ненормальні, але воно навпаки буде прикрасити прокуратуру в гіршому випадку.
Торгуй, обмани ближнего соседа, получи прибыль на импортных товарах.
Це така медвежа
А, ну это
Да-да.
услуга саботажників,
Это
посмотреть, кто торгует.
які в ній закопалися,
уничтожение, это диверсия, внутренняя диверсия.
Нет, такая.
будь там батьківщини чи інших партій, симпатиків, розумієте?
Есть такой клуб 300, мировая масонская ложа.
Бо якщо аналогічно логічно мислити, Київ проголосував 30% по партії регіонів, а 70% хто?
Они бросают миллиарды и подбрасывают такие, знаете, незаметные проекты, которые на самом деле ведут к конечной цели уничтожения славянского генокода.
Сидять у владі, судді, прокурори не йдуть голосувати, то я на більше глибоке переконання, що саме по цьому появі цього позову були оці саботажники, які сидять, чекають свого якого часу.
Вот у меня мать сегодня, я сейчас приеду сюда, она ждет, ей 99 лет и 7 месяцев. Она родилась в царской России в семье, где было 16 детей.
Їм людські проблеми, мої, ваші, їм до одного місця. Хай поб'ють, хай посадять.
Мой отец родился в царской России, в семье, где было 12 детей.
Лиш би не їх.
И семья при царе-батюшке, имеющая 5 детей, считалась малодетной.
А вам повезло.
А что мы к чему идем?
Да.
Молодежь не может...
Два человека, если одного ребенка сделали, это считается уже как бы верх предела. Ну, да.
Ну, условий нет, вы понимаете?
Вони не бояться, чесно кажучи, це не боїться Генеральна прокуратура, це сила саботажу.
Условий нет. Ну, подняли бы хотя бы столыпинские реформы. Мы все критикуем царя. Но при царе был порядок, были губернаторы.
Чесно кажучи, якщо я глибоке моє переконання, це не ініціатива Генеральної прокуратури, це ініціатива розумієте, це ініціатива саботажників, бо ви навіть і не знаєте це рішення.
Губернаторы, которые, в общем, вечно правили. А у нас меняют шило на мыло, мыло на шило. Приходят министры, ни хрена не знают.
Да, министр культуры, например, да, сейчас был один, все натворил, хотя уже было назрело, что митинги, чтобы его снять, а его взяли и сами сняли и поменяли на другого.
Бо це рішення підриває владу.
Шило на мыло.
Мыло на шило, шило на мыло, да.
<laughs>
То це все робота отих саботажників, яких називає Порошенко, президент Янукович, які внизу сидять слідчі, прокурори, судді, які ніхто нічого не робили, тільки жирували, жирували.
Понимаете как? Я вам честно скажу, я знамя регионов провез по всей стране, по всем атомным станциям. И меня агитировали, вступай в партию регионов. Я говорю, да я не буду вступать.
Ну, умовно кажучи, в районі Подолу.
Я не за Януковича, не за Ахметова.
В Україні помінялися 4 президенти, так?
Прекрасные программы. Но под эти программы надо нормальных людей.
А слідча, Бабак і інші лишилися, значить, вони шкодили людям і підприємцям, не порушували Конституцію, так і сьогодні шкодять.
А они нормальных людей не видят, специалистов не видят, только своя банда. Ну а банда, кроме делить, воровать, а когда мало, занять международные фонды.
Їх зняти, командирувати, відправити кудись ми не можемо.
Ну, посмотрите, что в Чернобыле делается.
А верхи не хочуть це робити, займатися.
Миллиарды разворованы и ноль на массу.
Мгм. А дороги наши сколько крадется?
Не, ну, <laughs> Гитлера нет. Гитлер за 4 года поделал дороги. Понимаете, вот его все критикуют, Гитлера, но он поднял страну.
Мгм.
То, что он потом его, опять же, мировая масонская ложа направила на восток, это другая статья.
Суд швидко, за 2 години десь прослухали сторони і пішов суд в порядку письмового провадження сам собі
А то, что он поднял экономику и заставил страну работать и процветать, он же такой технический потенциал создал, который никому не снился.
Боку КМДА, КМДА чи...
писати.
А мы такой потенциал имели.
Ніхто нікого не було. На чистому листочку паперу.
Почекай, почекайте.
Преступники уничтожили всю
Ви
На чистому листочку паперу написаний позов сторінка.
ядерную промышленность и оборону. Я говорю, да, нужно разоружаться, но давайте разоружаться адекватно.
Підписався представник КМДА, який на підставі доручення, саме цікаво, що представника цього не було в суді.
Мы ракету и вы ракету, мы ракету. Сейчас Румыния, Венгрия увеличили военный бюджет, на нас сейчас любая...
Так нас же без референдума лишили ядерной боеголовки.
А підпис на дорученні завірений
Так бы мы могли с Россией играть в игру плохой хороший полицейский для всей
суддєю Огурцовим
Да,
масонской ложи
особисто.
ну...
мирового сообщества.
Не було,
<laughs>
То есть с Россией договорились, Россия опускает, нет, недовольна уже Украина поднимает боеголовку.
але інше питання, що доручення ксерокопія в справі була від грудня 12 року, а завірена Огурцовим. Питання, коли він завіряв оцю доручення, коли справу приносять в канцелярію, здають, вона потім розписується в
Вот. И так могли бы диктовать свои условия. А нас без референдума, кто хитрый Кравчук, да?
Да, тот же хитрый Кравчук.
автоматичному режимі. Як це стало, це вже питання інше, ми будемо розказувати про...
И самое интересное, ищут этот протокол Беловежской пущи и не могут найти.
Да, уже исчез, да. Говорят, что уже исчез.
Нет, так а может его и не было.
<laughs> Ну да, вполне.
Пустили утку, развалили союз, да? Но сейчас я получил по интернету вот последний указ о восстановлении Советского Союза.
Ви сказали, що суд будемо проводити. У нас 1.8 ми Генпрокуратуру засунули в повний
Во-первых, 113 миллионов проголосовали на референдуме за сохранение. И я сам рисковал полететь бесплатно в Магадан, дал телеграмму, что мог бы 5 килограмм мяса в то время купить, но пожертвовал.
В інтернеті, якщо наберете на русском наберете на ютубі, живу в Google, він злочин суддєва міліція, вам за Поділь мост Ілля, ви набираєте Сергія Рулю,
И я написал, весь состав Верховного Совета, КГБ, МВД бросить на борьбу с мафией, тем республикам, которые хотят больше свобод, дать свободы, но по всему периметру экономического пространства бывшего СССР иметь общесоюзную армию и обеспечить единые конституционные гарантии для всех граждан этой территории.
Михайло Андрійович, він вам Google, наберете, вам ми з Максом Мар'єлом зустрічалися, він сказав взагалі, що він сказав, грошей в Україну давати нельзя, їх розкрадуть. Нам треба 3 тисячі львів'ян 25 мільйонів доларів гривень. Якщо влада не хоче забрати злодіїв,
Потому что я понимал, что в мире мы никому не нужны. Нам нужны богатства, наши богатства, наши земли, наши ископаемые и все такое.
повністю, я не знаю, що я тут був.
Наш воздух чистый.
Ну, посмотрите, ну Европа какую хитрую политику ведет. Вы же видите, что делается.
Я випадково
Вы же знаете, что даже квоты на вредные испарения уже придумали бизнес, продают квоты, то есть кто имеет там, а у кого нету там испарения, он может продать свою квоту.
Ну да, <laughs> смешно.
И, ну смешно, да? <laughs>
затримання підставу складання
Воздух куры, да? <laughs>
Да.
протоколу про арешт, достав Кибенєрський суд, який мене оправдав.
Ну вот. Это, так сказать, передел некоторых сфер экономического влияния.
За те, що треба хоча б номінально понести якусь моральну відповідальність.
<clears throat> Я на Банковской пришел как-то, да, и знаю, там все пишут.
І дивлюся, приймає голова суду в середу.
Я для президента прочитал стихи.
Я думаю, давай прийду в середу на прийом і розкажу про ці мітинги, що мене.
Ну, так как они русский язык то знают, то не знают, так я на украинской мове.
І мене підбігають журналісти і кажуть, ви ж судді.
А по памяти я вот сейчас вспомню, прочту вам.
Я кажу, так я суддя. Вони кажуть, ні, от слухайте позов Генерального КМДА. Я кажу, то ви що?
Алло.
Це по інституції, так?
Да.
Привет.
Ну тут хоч суддя більш-менш поступив, більш-менш. Суддя Пащенко, Рішення, оце можна назвати одне із справедливих. Суддя Пащенко КС, оце можна сказати справедливе рішення. Чому? Є 8 кредитних спілок. Біля 600 чоловік заяв.
А,
Ну, суддя доходить до думку, що між 600 чоловіками хтось може побити когось, може там прецеденти бути чи інше.
я в 15:51. Давай я сделаю в 15:51.
І суддя обмежує тільки визначеним сторонам у справі.
На меня милиция Подольского района уже не реагирует.
Тільки не судські 9.
Я ж по гостинному двору их вызываю там через каждые полчаса.
Я зараз
Поэтому они у них там, знаешь, как бы.
саме не але частково задовольняє, відмовляє Київській міській адміністрації заборонити мирно збиратися іншим громадянам, які нормально зайдуть, тільки кредитним спілкам.
Не, ну это нереально, понял? Моя жена в эти игры не играет, а бабушка плохо видит. То есть я в 15:51 позвоню сейчас, и завтра в прокуратуру надо написать, да и все.
А правильно пише суддя, що рішення суду не може стосуватися при цьому вимога позивача щодо встановлення обмеження права на мирне зібрання і так далі іншим суб'єктам не може бути задоволена, оскільки рішення суду не може розповсюджуватися на
А, в понедельник. Ну, хорошо, хорошо. Да, давай. Да, продолжим.
Я вот стою в корсете, да,
невизначене коло осіб.
Ага.
кроме вас 188 суток отмолотил в Чернобыле.
Вони не є учасниками процесу.
Ну, ради других, чтоб молодые парни, я уже грязный так.
А це інше рішення суду, в мене його немає, його тут немає.
Так вот, то, что я на Банковской прочитал, звучит это так.
Я завтра принесу, я буду апелляцію.
В світовій масонській ложі зажадали нам добра, щоб ця власть, яку обрали, розорила край дотла. Вардулаки рвуть країну, продають її майно, ділять все по регіонам, щоб зручніше їм було. Ну а тим, хто ворухнеться, обіцяють дать права.
Я от коли я буду чекати вас, я 8:39 вже буду, я
Хмиз у темряві варити та із вирубок дрова, і фонд майна нам робить чудо, замість того, щоб придбати все навкруги, продає й каже, це вже не твоє.
не знаю, що за але я по-любому знаю свій плакат. Да.
Весь народ вже ошукали, і країну продали, і підуть, підуть степами вже нові кобзарі, якщо виживуть.
Це я в понеділок подав. Щодо визнання протиправних дій
От,
Яка назва у цього вірша?
співробітників КГБ щодо перешкоджання
Яка назва у цього твора?
то я не пам'ятаю назву.
То ваша?
Вардулаки рвуть країну. Ну, мои стихи, да. Мои стихи. А вот я вам прочту, раз вы такой любопытный, отойдем дальше, чтобы не мешать.
Мова йде, що 1.8 нас побили,
Одно стихотворение я прочитал в Верховной Раде, в нашей Верховной Раде.
Угу.
нема ніяких, там правильно все зробили, я лично подаю.
Часть депутатов кинулась меня бить, а часть защищать. Ну, в общем, концерт. Ну, время прошло, но называется оно так: «Депутатам Верховної Ради».
А от я вже зараз не знаю,
Куди поділися закони, що захищали наш народ? Прем'єр нам каже, що він мріє, літак його пішов на зльот. У злиднях наші люди нині, лапша зависла на вушах, ми все віддали батьківщині, для сильний всі суцільний прах. Ну хто б ще так зганьбив країну, своїх дідів, батьків, бабусь, я не кажу про юних, синіх, за них і думати боюсь.
Коли всі пенсії народні йдуть у комерційний банк. Ну хто б ще знищив так країну, перетворив її у прах? Не ворог лютий, не татари, свої обранці від душі. Торгують людям на базарах, торгуй, банкуй, бери, кради, усе, що людство сповіщало, усе руйнується у прах, та й того, що їм замало. Мета одна, щоб нас не стало. І наступив суцільний крах. І от тоді літак на зльоті. Їх на Канари відвезе, кого в Швейцарію, в хатинку, когось кудись, кудись іще. А що народ? Його не стало. За землю їм дадуть своє, бо де ж ті половці, хазари та й українці, Бог зна де. Вот.
Браво. <laughs>
Так что моей маме вот-вот будет 100 лет. Я хочу в субботу поехать в Херсон, потому что надо.
Можна ваш контакт узнать?
Так.
А что вы за группа?
Київське віче. Київське віче.
Киевский Вич. О, так это то, что надо.
Ви чули?
Ну.
<laughs>
Чекаю від вас реакції, давайте.
Ну, вже сьогодні цей ролик буде в інтернеті і будемо розкручувати його.
Да? Ага. Слухайте, у мене зараз сидить генерал з Придністров'я.
<laughs>
Ну, що таке Придністров'я? Ви молоді, мабуть, не знаєте.
Я би взяв з радістю в нього інтерв'ю.
Так ну, я его постараюсь задержать до сегодня. Он у меня в офисе, метро Лесная, Жукова, 27.
Давайте ви приїдете, а я через скільки ви там будете, я вам зателефоную і спитаю, чи готовий він?
Да, потому что, что такое Приднестровье? Сталин своим диктатом от Украины отрезал 12 районов в 40-м году, чтобы создавать...
Кубань.
Не, Кубань раньше Троцкий. Чтобы создать полновесную Молдову, Молдовскую республику, ну там 15-ю или 16-ю, да?
Угу.
Вот.
Я просто сейчас контакт ваш узнаю, все.
068 225 6666.
Все, я вас наберу.
Угу.
Чтобы создать Молдовскую республику. И сегодня там люди имели раньше ж паспорта Украины.
Секунду. Алло, извините. А. Алло, да, Ирина Сергеевна. Алло. Закончилось? Там. Хорошо, сейчас закончилась батарея, да? Ага, сейчас Тимофей внизу вас будет ждать, поменяет вам батарею. Угу.
Ну, так вот, отрезали.
Да-да.
Эти же люди, они бывшие украинцы, у них украинские паспорта и вся экономика.
И Ставрополь, и Ставропольский край, Воронеж, Белгород.
А? Совершенно верно. Кубань вся. Понимаете, это же была Малороссия.
Да.
Кубань, Ну, Херсонская губерния.
Ну, как они называют. Мы же так не привыкли называть Малороссия.
Да.
Это как они, что русские шовинисты.
Нет, ну, понимаете, каждый пишет историю на свой лад.
Ну,
Но самая большая трагедия, что у нас вся история переписана в Ватикане для нас, и нам подкинута.
да. Троцкий и Каганович ее внедряли к нам.
О.
Все учебники, я даже итальянскому профессору помогал по поводу Голодомора, и когда я собрал ему советские учебники 30-х тех годов, когда первые там они, ну это он смеялся очень сильно, и я вместе с ним.
Ага. А.
То есть там ну на все темы, ну что не возьми, ну любая, так уже просто безграмотно, и то есть просто люди явно к истории не имели вообще никакого отношения. То есть они имели к политической, к партийной доктрине отношения.
Да. Самая трудолюбивая часть населения, кулачество как класс, была уничтожена. Ну и потом голод и все прочее. Плюс, когда первые эшелоны отправили в Магадан, ну, украинских хлеборобов, да, то их отправили первая партия 12 тысяч.
Угу.
Их сопровождало 1800 чекистов, КГБистов или как там их, МВДшников, да, и 200 овчарок. Их привезли в конце августа, прибыли они в Магадан. А в сентябре уже ударили 40-градусные морозы.
Сейчас, секунду. Подойди к администрации, Ирину Сергеевну слови. Да. А, дай ей свой телефон, забери этот. Давай.
И эти страницы истории мало кто знает. Значит, 12 тысяч людей замерзли, потому что не успели даже землянки выкопать. А летом их забирали с Украины в холщовых рубашках и все. Затем замерзло 1800 охранников. Ну и последними замерзли 200 овчарок. Потому что длинная зима, 40, 50, 60 градусов, вот так.
Хорошо, давайте я через час вас ровно набираю, да?
Хорошо.
И вы, если что, я подъеду, возьму интервью. Я люблю, чтобы интересные люди рассказывали все, что есть на видео, потому что видео, оно сохранится в интернете, там, в американском, там, в каком угодно, навсегда.
Да.
Ну не насколько...
Ну вот я вас свяжу сразу с Приднестровьем.
Да, да.
Да, это тоже интересно.
Очень, очень интересно. Алло, алло. Нет, я в суде, в окружном административном.